Предстоятель Української греко-католицької церкви Блаженнійший Святослав Шевчук оголосив історичне рішення. Уже з вересня цього року церква в Україні переходить на григоріанський календар. Тобто Різдво й інші нерухомі свята ми відзначатимемо разом із більшістю християн світу. Пасхалія наразі залишається без змін. Про деталі цього важливого документу ми розпитали у заступника керівника канонічного відділу У Г К Ц коломийського священника і науковця отця Андрія Танасійчука.
Перш ніж бути оприлюдненим, рішення про перехід греко-католиків України на григоріанський календар потрапило на узгодження до канонічного відділу Патріаршої курії. Саме там його перевіряли на предмет дотримання норм церковного права. Серед тих, хто робив цей аналіз, був і наш коломийський священник, настоятель храму Благовіщення Пресвятої Богородиці. Отець Андрій Танасійчук є знаним науковцем. Він двічі доктор канонічного права, східного та латинського, професор факультету канонічного права святого Пія Десятого у Венеції. Вже дванадцять років працює у канонічному відділі Української греко-католицької церкви. Отець Андрій каже, це рішення про зміну календаря було відповіддю церкви на запит вірян.
Це показує єдність між духовними дітьми, отарою, тою, так, ягнятками, стадом з своїми пастирями. Пастирі, які, це є єпископи, в першу чергу, які відгукнулися на ті прохання, які виражалися від вірних з парафії, від священників. Ще пригадаємо кілька, так недавно, може навіть два роки, як наш глава церкви, Блаженніший Святослав, сказав, що ініціатива має вийти знизу, тобто від парафіян, від людей, від молоді, від старших людей так само. І в такий спосіб сьогоднішнє рішення це показує те, що наші ієрархи, наші пастирі почули цей голос знизу і прийняли це рішення. Звичайно, можемо сказати, що були різні переживання, були так само різні дослідження, були так само опитування нас, священників, яких ми про, мали сказати свою думку. Ну і якщо була тенденція, якщо думали, що буде сімдесят процентів за, то опитування показало, що дев'яносто процентів священнослужителів і так само якби разом з вірними готові перейти на цей новий григоріанський календар.
Що перехід на григоріанський календар змінює для українських греко-католиків? Так, це не лише Різдво двадцять п'ятого грудня замість сьомого січня, деталізує отець Андрій. Змінюються дати усіх нерухомих свят. Вони відзначатимуться на тринадцять днів швидше. Зміни ці стартують у вересні.
Чому з першого вересня? З першого вересня, тому що першого вересня розпочинається новий церковний рік. І перше велике свято, яке ми будемо святкувати вже у вересні, це буде Різдво Пречистої Діви Марії, яке будемо святкувати восьмого вересня. Якось так спів... так випало, що не буде Празника, не буде празника Усікновення голови Івана Хрестителя, яке ми святкуємо одинадцятого вересня, але перейшовши на новий, то воно, стиль воно десь загубиться, бо вже не будемо святкувати його в цьому році.
Проте Великдень та свята з ним пов'язані і далі святкуватимуть за юліанським календарем. Дату Пасхи вираховують по-особливому, розповідає науковець.
Те, що Пасха залишається за старим стилем, це не є, вона знаходить свої коріння, джерела в, в, в рішеннях апостолів, правила апостолів, потім також в Вселенських соборах, які говорили, що Пасха має бути святкуватися після повного повнолуння в місяці квітні і після єврейської Пасхи. Якщо ми подивимося, як ми святкуємо Пасху, чи греко-католики в Україні, чи православні, православна церква України, ми будемо бачити, що власне святкується після повнолуння в місяці квітні і після єврейської Пасхи. І тому ми сьогодні залишаємося ще при цій традиції, зберігаючи ці правила, які написали наші святі апостоли і їхні наступники єпископи. Також варто зауважити, що Іван Золотоустий, отець церкви, якого ми будемо святкувати за кілька днів, так само його праздник, а в неділю трьох святих, він наголошує, що не дуже не є важливо, коли ми святкуємо Пасху, бо кожна свята літургія – це є Пасха, це є смерть, це є Воскресіння Ісуса. І дуже важливо, щоб ми через цю Пасху хотіли об'єднатися, жити в мирі і жити праведним життям. Це є ціль Пасхи, це є ціль кожної святої літургії.
Парафії, які захочуть дати собі більше часу на перехід, матимуть таке право до дві тисячі двадцять п'ятого року. Таким є рішення церкви.
Пам'ятаємо, що ще одне є рішення, котре дозволяє парафіянам залишитися при старій традиції, але це має бути так само з дозволу єпархіального єпископа. Тобто, і, але до дві тисячі двадцять п'ятого року такі парафії повинні так само перейти вже на новий стиль. Тобто ніхто нікого не примушує, але є дві можливості. Хто бажає, то з першого вересня розпочинає жити церковним життям згідно нового календаря. Хто ще не готовий, можуть бути маленькі села, можуть бути міста, чи можуть бути парафії в тих містах чи селах, то мають можливість ще залишитися при старій традиції.
Насправді важливі не дати, а церковна єдність і любов, наголошує отець Андрій. А ще розповідає, сьогодні греко-католицька церква готує нове законодавство. Над ним працюють чимало експертів, священників і мирян, знавців церковного права. Тож невдовзі християни-греко-католики житимуть не лише за новим календарем, а й за новими канонами. А в переліку авторів буде наш поважний краянин, професор і душпастер Андрій Танасійчук.